Ну, по-перше, слава Збройним силам України. Дякуємо їм за те, що ми маємо можливість проводити чемпіонат в цьому році. Приємно грати в цьому залі. Він завжди мені <laughs> приємно в ньому грати, тому що він, можна сказати, такий досвід мій, будучи в Луцьку, рідний. По грі перша половина ми не справилися персонально з Олегом Рудаковим, який попав просто, ну, хороший, перша половина в нього була неймовірних 6 триочкових з 7. Я думаю, що за рахунок того команда Старого Луцька трималася попереду. В другій половині ми зібралися в роздягальні, поговорили, визначили план на другу половину гри. В принципі, ми його дотримувались і в кінці кінців досягнули того результату, якого хотіли. Так, у нас була трохи скомкана передсезонна підготовка з тим, тому що ми пізніше заявилися, пізніше були зібрані.
Можна сказати, її не було.
Так, можна сказати, що її не було, і в нас зараз не дарма кожен там сезон якісь команди грають перед сезоном 5 товариських ігор. А потім вже вступають в офіційний чемпіонат і там вже наганяють. Виходить, що ми от перших два тури зігрувалися, розуміли, як один з одним грати. Зараз вже всі по цій грі сьогодні можна сказати, що ми вже набагато краще відчуваємо один одного, і ми ще, я думаю, ще не вийшли на той оптимальний рівень, до якого ми ще можемо дойти найближчі ігри.
Так, ну, ми коли їдемо в Луцьк, я знаю, що в Луцьку завжди важко грати. Команда вдома, в принципі, завжди нав'язує такий важкий баскетбол, жорсткий. І тому от перших дві четверті, да, хлопці з Луцька, да, молодці, грали, а наші таке враження, чи після дороги, чи не налаштувалися, і перших дві четверті були досить погані. Третя і четверта четверть – це, ну, частково це, що я хочу бачити в хлопців, що як вони мають грати. Непогано відіграли в захисті, відповідно, від захисту получився напад. Непогано другу половину заграв Микола Полюляк, він завів команду і потім вже сформувався такий відрив, і вже хлопці молодці на куражі тримали цей відрив. Я їм вдячний, що вони дійсно зібрались і дуже добре зіграли другу половину гри.
Що сказали хлопцям в перериві? 30 очок в третій чверті.
Так що сказали, просто розібрали дійсно, що не можна так захищатись і треба в захисті працювати. Відповідно, захист більш-менш зіграв, від того легше стало в нападі, тому так і вийшло. Все, по-моєму, процентів 80-90 – це захист.
Під час Дніпровського баблу ви, от, вірніше, за результатами цих матчів ви казали, що Команда прогресує. Чи бачите ви от за підсумком цього поєдинку, що цей прогрес поступово продовжується?
Ні, я бачу, всі вже, в принципі, хоч один одного починають розуміти на майданчику. Вже не з півслова, але вже розуміють. Десь, де треба, вже страхують, де треба, можуть помінятися. Не завжди це виходить, але це набагато краще, ніж було на початку перші дві ігри. Тому, як Микола сказав, від ігри до ігри, я надію, що якість гри буде ставати краще.
Перша половина, рахую, мали вигравати очків 15, на мою думку. Просто рішення, не знаю, на рівні юнацької ліги. Плюс цей трьохочковий, як то кажуть, гол в роздівалку, теж якось нас збив з ритму. Друга половина повністю провалена. Беру також на себе цю відповідальність, так як я перший номер, капітан команди. Також приймав багато неправильних рішень. Ну, не знаю, чесно, просто друга половина катастрофічна якась у вигляді всіх гравців. Багато говорити не хочу, ну, будемо тренуватися. Багато незабитих знову штрафних кидків в грі зі Львовом, вже друга гра така. Та й плюс в нашому залі, я не знаю чому, але у нас процент штрафних завжди гірший, ніж на виїзді. Якось так. Можу також сказати це. Працюємо далі. Через день гра, не знаю, звичайно, важко, дуже важко морально, але ми всі, як то кажуть, в одному човні і всі рухаємось далі.
Ну, можна я так не буду довго говорити. Звичайно, я можу погодитись з нашим капітаном, що друга половина, ну, не те, що провальна була, ну, реально соромно. Чесно, мені соромно просто перед тими вболівальниками, да, які у нас, їх вже в Луцьку дуже багато, але так в баскетбол грати не можна. Будемо розбиратися завтра, дивитися, у нас попереду друга гра з Київбаскетом, вже значно сильним суперником, сильнішим суперником, але стільки шансів, які навіть ця гра дає, а ми їх не беремо, ну, вигравати, звичайно, неможливо. Неможливо, і так воно і має бути. Неможливо при такій якості прийняття рішень і при такій кількості помилок, дитячих помилок, я не знаю, як це назвати, неможливо вигравати. Тому будь-яка команда, яка грає на цьому рівні, вона буде за це нас наказувати за те, що відбувається. Тому якось воно все вмістилося, звичайно, там в третю чверть, напевно, але правильно Володя сказав, да, такий триочковий, нелогічний такий, алогічний, при плюс 9 прилітає нам в роздягальню, звичайно, там в роздягальні були розбір був цього триочкового кидка, але вийти так і третю чверть, ну, третя, четверта чверть це вже така, вона пішла вже за третьою, да, але цілком провальна, просто провальна друга половина.
Завтра будемо дивитись, розбиратися і готуватися до наступного матчу.